Проблема забруднення повітря фабрикою «Роза» у Броварах існує вже багато років. Броварчани час від часу скаржаться на викиди з хімічними запахами. Міська влада підтримує мешканців і всіляко сприяє вирішенню цього питання. Та цього року проблема актуальна знову.
Ми воюємо з ними з 20-го року. Ви вдумайтесь, скільки років вже пройшло. Вибачте, ну це знущання над нами, над мешканцями. І саме цинічне, що вони труять нас вночі.
Нема чим дихати. Ми можемо
Які у вас докази того, що ми вас труємо?
Сьогодні відбулася спільна зустріч представників міської ради, трикотажної фабрики «Роза», екологів з броварчанами-активістами, які вкотре скаржаться на викиди та сморід.
Останні 2 тижні кожен день. На колір він синьо-голубий, навіть вночі його видно. Так стелиться, знаєте, як ото туман такий ранній, отак стелиться. Він кислий, смердючий і, ну, він хімічний.
Незважаючи на скарги мешканців, представниця трикотажної фабрики «Роза» пані Ольга стояла на своєму. Запевняла, що за документами на підприємстві все добре.
Да, у нас шкідливе производство, але всі викиди знаходяться в межах.
Шкідливе виробництво.
У нас норми всі виконані. Да, у нас регулярно перевіряють, і у нас всі норми дотримані.
А специфічний запах викидів ще не означає, що вони шкідливі.
Ці вихлопи – це парування, це парування. Може, має якийсь запах, але це все індивідуально.
Ну, парування, ви розумієте, воно хімічно кисле.
Сушиться полотна.
Це не мені одній.
Люди працюють на виробництві по 20-30 років. Вони не працюють в противогазах або респіраторах. Тобто, якщо б там були якісь шкідники, а вони безпосередньо працюють у виробництві, то однозначно б вже були профзахворювання.
Але проблема по факту є. Люди живуть і люди страдають. Ну, ми ж можемо знайти якесь порозуміння.
Завершилася зустріч домовленістю, що впродовж 10 днів керівництво трикотажної фабрики «Роза» має надати пропозиції щодо зменшення викидів з хімічними запахами.